И всем привет, дорогие подписчики, с вами Sania118, сегодня у нас буде новий відосик по Brawl Stars. І подписчики, я вам скажу чесно, я вчора тільки записав відосик, як я апнув, як я почав новий тільки проект, як ви думаєте. Ну, як ви так <laughs> бачите. Ну, просто ще тут ще трошечки не ще трошки, ну, як я загружати на ютубчик. Ну, вже, подписчики, на даний момент уже мене стається 9 кубочків, щоб було 13К. Вліпіть свого лайкусика, підпишіться на канал. І, подписчики, я так подумав, все-таки буду пушити до 15К, то що якби не до 20, до 15, то що я забув, що завтра вже виходить нова гра. Ну, по суті, завтра той відос вийде по Бравлу, по суті. Ну, записуватися буде по Squad Busters, тому що завтра виходить нова гра Squad Busters. Ну, ви, правда, це вже не узнаєте. Ну, по суті, коли вийде цей відос, то вже Squad Busters, я думаю, вже вийшов вже в реліз вже вийшов. Що ви вліпіть лайкусика, підпишіться на канал. Ну і, подписчики, погнали каточку, нам здається ласт каточка. 13К і з Богом. <laughs> Як ви бачите, я 800 кубків, я тупо. Ну, я вчора просто, я вам покажу, я просто покажу, кого я апну. Ви подивитесь, скажете, що. <laughs> Я просто вчора таких персиків. Я, кстати, із цим. Я показав вам просто відосику, з яким я гуляв другом. Ну, як ми йому апали, ну, по суті, він же считає мені як тімейт. <laughs> Просто на таких кубках це саме то. На високих кубках я не хочу, щоб з ним. Ні, я хочу з ним гуляти, просто, знаєте, він ще до них ще не доріс. І якби так от. Я просто що я от ботів проігрувати, ну я не знаю, як це так можна гуляти, що я не знаю, прям просто. <laughs> Ну, це катка, це рай, а не катка. Я не понял, я там когось бачив чи ні. Тож в мене вже білочка. <laughs> Опа, добыча. Промахнуться тільки я міг. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. І, кстати, бачите, я вам покажу, що я почав гулять, вже всі квести даже виповнив. Почав тільки гулять, по суті. Сюда. І ляпсь. Туф, 13К. Вай, красопета яка. О, 100 блінгів, це хорошо, забираємо. Ой, я вам покажу, кого я папа. Я вчора апнув все-таки пчелочку апнув на 25 ранг. Апнув Едгар на 20 ранг і апнув Ворона на 17 ранг. Він був у мене 15-го. А Едгар був 17-го. І сьогодні я так трошки поапав Кощаво, <laughs> я вже не пам'ятаю. А База апнув на 12. Нані я там щось апав, Пайпер поапав, ну там два ранга всього лиш, і все. І 13К, скоро вже 15. <laughs> Там ще даже гляну з вами. Чи скільки там кубків. А, тут усе ж, він же. А, це 14 ранг. Він так же рядом. Кстати, щось так мало дають блінгів за 18, я даже не роздивився тут даже. А тут міфічні дають пристар. Так, що дивіться, зараз покажу вам. Бачите, два рана, два путя стоїть. Бачите, типу, це забрав пас. Не, бо я не купляю спеціально, що я вже не бачу в ньому смысла.
Пише, через 9 днів вже не виходить новий БПП. Скоро вже ж Драко вийде. Новий перс. Що має таке нове? Открывайся давай. О, що там таке нове? А, разработчики, ага, сейчас. Не буде донатить вам. Це да. Пічечка, таке вийшов відосик коротенький. Я даже не знав, що він такий коротенький вийде. А, кстати, я вам так і не показав, чи з яким я гуляю. Сейчас, секунду, я ж вам пообіцяв. І це дані боя, ну це сьогодні апались. Сьогодні я апався. Даже, може, даже не покажу. Обидно буде, якщо не покажу. 40 минут назад. 51 минут назад. Да, а, ні, сейчас, да, подписчики, я вам не покажу. Блин, жалко. Ну, короче, я вам сейчас покажу картину. Де він там? О. Мы вчера апнули Эдгар на 25 ранг и апаем Леона на 17. То есть, по сути, мы с ним то гуляем, то вместе гуляем, но, ну, типа апаем кубки. Но я то апаю одні ранги, він апає другі, короче, ранги. Він бере одного перса, я другого перса. І прикиньте, вчора 5К, у нього вже 4 25 ранга. Просто-напросто. Тут 13К і тільки 4 25. Це теж уровень, в принципі. Бачите, це вже чисто готуватися на 25-й. Едгар буде готуватися на 25-й. Ну, короче, так. Я думаю, ще коли буду апати 15 тисяч, я думаю, ще легко 25 залетить, якщо не 3. Якщо не 4 даже. Це, отак, знаєте, намікаю. Якщо хочете, щоб я запишу, як я апаю 25 ранги на цьому аккаунті, лайкусика, підписочку. З вами був, як завжди, Sania118. Це був Brawl Stars. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, такий у нас вийшов коротенький відосик. Лайк, підписочку, ну і всім підписчики. Пока-пока.